Гороскоп для тельців з першого по десяте серпня. Триває період змін у особистому житті та фінансах. Можуть виникнути бажання отримати нові та незвичайні враження. Це також може призвести до нестабільності у відносинах. Допоможе включення аналізу та формування власних поглядів на життя та соціальні відносини. З одинадцятого по шістнадцяте серпня емоційні конфлікти та роздратування. Необхідно контролювати свої реакції та уникати імпульсивних дій. Працюйте над подоланням страхів. Необхідно навчитися приймати реальність, як вона є. З сімнадцятого по двадцять четверте серпня можливі несподівані зміни та раптові події, зміни у планах. Вам доведеться проявити гнучкість та готовність адаптуватися до нових обставин. Це може бути час, коли планування стає складнішим і важливо бути відкритим до нових можливостей. Соціальні відносини через відсутність розуміння та здатності пристосуватися до інших встановлюються ну дуже-дуже проблематично. Здоров'я з дванадцятого по двадцять п'яте серпня дні підвищеної аварійності, сновидіння. З п'ятого по сьоме серпня тема творчості та емоцій. З дев'ятого по дванадцяте тема кар'єри та партнерства, пророчі сни. З сімнадцятого по вісімнадцяте тема духовного розвитку, трансцендентність. З двадцятого по двадцять друге тема опрацювання емоцій. З двадцять сьомого по двадцять восьме тема ресурсів.
První desátého srpna pokračuje období změn v osobním životě a financích. Může se objevit touha do nových a neobvyklých zážitků. To může vést i k nestabilitě ve vztazích. Pomůže zahrnout analýzu a vytvořit si vlastní názory na život a sociální vztahy. Od jedenáctého do šestnáctého srpna emocionální konflikty a podráždění. Musíte ovládat své reakce a vyhýbat se impulzivním akcím. Pracovat na překonání strachu a sebeovládání. Musíte se naučit přijímat realitu takovou, jak je. Od sedmnáctého do dvacátého čtvrtého srpna může dojít k neočekávaným změnám a náhlým událostem, novým zprávám nebo změnám plánu. Budete muset být flexibilní a ochotní přizpůsobit se novým okolnostem. Může to být období, kdy se plánování stává obtížnějším. Je důležité být otevřený novým příležitostem. Sociální vztahy se navazují velmi obtížně kvůli nedostatku porozumění a schopnosti přizpůsobit se druhým.
Здраві. От дванадцятого до двадцять п'ятого серпня дні звищеної годовості. Виклад сну. От п'ятого до сьомого серпня тема креативіті а емоції. От дев'ятого до дванадцятого серпня тема кар'єри а партнерстві, пророчські сни. сімнадцяте вісімнадцяте серпня тема та е, духовного розвою, трансценденція. двадцятого двадцять другого серпня тема праця з емоціями. двадцять сьомого до двадцять восьмого серпня тема здоров'я.